Ви досі боїтеся новин? Припиніть. Сьогодні Юрій Швець оголосив стратегічну перемогу України, яку вже не спинити. Головний союзник Путіна, Китай, встромив йому ніж у спину. Грошовий потік до Москви перекрито. Але це ще не все. Розкрито таємний пункт нового договору зі Сполученими Штатами Америки. В Україну заходять реальні війська Франції та Британії, а новітній цифровий щит робить нас непереможними. Це не мрії, це факти, які Швець розклав по поличках. Кремль знає, що програв. Дивіться докази.
Осуществление этого проекта сделает Украину непобедимой, то есть стороной, которую нельзя фактически победить. Она должна стать страной, которую Раша не сможет победить. Создается коалиция действий, пока в составе Франции и Великобритании. Он начинает действовать немедленно. Он подразумевает присутствие воинских контингентов Франции и Британии на украинской земле. За прошлый год Россия продала Китаю нефти на 20% ниже, чем в предыдущем. Падение на 20%. Китай не поддерживает Рашу в финансовом плане таким образом, как это было еще там год назад. Источник поступления средств в военную казну Путина, он иссякает.
Почнемо з новини, яка розірвала Кремль. Міф про велику дружбу Москви і Пекіна знищено. Швець наводить офіційні дані китайської митниці. Пекін різко на 20% обвалив закупівлю російської нафти. Це мільярди доларів, які Путін планував витратити на ракети. Китай прагматично зливає токсичного партнера. Без китайських грошей війна РФ зупиниться сама собою. Це початок фінансового краху агресора.
По данным Министерства торговли Китая, который подчеркнул эти данные из таможенной службы Китая, за прошлый год Россия продала Китаю нефти на 20% ниже, чем в предыдущем. Физически поставили, нехватка составила где-то 7 миллионов. В стоимостном выражении они потеряли 13 миллиардов. Потеряли из-за того, что Китай, первое, переходит на другие энергосберегающие источники энергии, раз. Второе, санкции. Да, они работают, они боятся связываться с рашинским бизнесом в связи с нарастающими там санкциями. Вот эти потери Russians понесли еще до того, как начали арестовывать их танкеры. Сейчас ситуация начала развиваться гораздо быстрее. Российские китаисты отмечают, что Китай не поддерживает Рашу в финансовом плане таким образом, как это было где-то год назад. Источник поступления средств в военную казну Путина, он иссякает.
Мінус 20% доходів. І це тільки початок. Санкції працюють так, що навіть китайські банки бояться торкатися російських грошей. Путіна посадили на голодний пайок. Це стратегічний мат, який поставили Україні і Захід. Тепер про вашу безпеку. Нам казали, НАТО не прийде. Швець каже, вони вже пакують валізи. У новому безпековому договорі є революційний пункт – коаліція дій. Це не просто папірці, це фізична присутність військ Франції та Великої Британії на нашій землі. Вони стануть живим щитом. Будь-який постріл у їхній бік – це війна з НАТО, яку Путін панічно боїться.
Создается коалиция действий.
Пока в составе Франции и Великобритании. Это европейские контингенты. Это, пожалуй, самый сильный элемент всего пакета, поскольку он начинает действовать немедленно, он подразумевает присутствие воинских контингентов Франции и Британии на украинской земле, создает прямой риск эскалации для агрессора. Неважно, сколько там будет, 13 человек, или там будет 30 тысяч, или 100 тысяч. Это фактически то, что называют здесь tripwire. Tripwire — это вот эта проволока тонкая, которая натянута между двумя минами и двумя гранатами. Противник наступает на эту проволоку, происходит взрыв. Вот размещение даже небольших контингентов Франции и Британии — это tripwire. Несмотря на вот этот разброд шатаний, который происходит в рамках НАТО, а у Трампа, судя по его отдельным высказываниям, все-таки там где-то на бэкграунде отложилось, что НАТО очень надо. И чем дальше, тем он будет яснее усваивать. Для возможного агрессора, повторного агрессора, ему придется учитывать неопределенность. Документ есть обязанность защищать Украину. Рискнуть напасть на Украину, когда там присутствуют войска НАТО, можно понадеяться, конечно, что они это дело пропустят. А с другой стороны, кто его знает?
Ви розумієте масштаб? Дві ядерні держави Європи готові стати пліч-опліч з нами. Це той самий натівський парасолька, про який ми мріяли. Путін не ризикне вдарити туди, де стоїть британський прапор. Чому Захід так впевнений у нашій перемозі? Бо вони дають нам не просто зброю, а технології майбутнього. Швець розкриває деталі секретного проекту "Цифровий щит" або "Купол". Це система, яка інтегрує нашу армію з західними технологіями так, що перемогти Україну стане фізично неможливо. Ми стаємо непотоплюваним авіаносцем Європи. Це робить нас сильнішими за будь-яку армію РФ.
Разработать новую тактику и даже стратегию действий создаваемой системе закрытия неба в Украине, которая, как считает автор этой системы, Дэвид Игнатиус, цитировал в своем материале, западные руководители этого проекта считают, что если все будет нормально, осуществление этого проекта сделает Украину непобедимой стороной, которую нельзя фактически победить. Обратите внимание, то есть речь идет не о том, что она будет обречена на победу, на разгром Раши, но она должна стать страной, которую Раша не сможет победить. Вклад Украины будет колоссальный. Этой базы данных, которую она собрала в течение более чем 4 лет ведения боевых действий.
Непереможна країна. Це не пропаганда, це оцінка західних експертів. Технології проти м'ясних штурмів. Результат очевидний. А що робитиме Путін? Швець каже, він боїться. У нього на столі лежать доповіді про нові ракети Dark Eagle, Чорний Орел. Час підльоту до Кремля – 6 хвилин. Російська розвідка доповідає, що ці ракети скоро будуть розгорнуті. Це та причина, чому Москва раптом захотіла миру. Вони розуміють, що знаходяться під прицілом, від якого немає захисту.
Ну и жертвы, жертвы. Их количество увеличивается. И если еще будет сделан вот этот купол, который сделает Украину непобедимой, ну тогда все. Видимо, то есть рашенская разведка, как ни крути, она работает. И министр обороны там знает, что скоро будет развернутый черный орел или темный орел, которому лететь до Кремля 6 минут. Все это они просчитывают. Созрело время действительно для наступления мира.
Но необходимо проявлять нужную бдительность и следить за возможными негативными маневрами со стороны противника.
6 хвилин. Путін навіть не встигне добігти до бункера. Це мова сили, яку розуміє диктатор. І саме тому він шукає вихід. Який висновок робить Юрій Швець? Попри всі складнощі, вектор визначено. Китай відходить. Захід заходить з військами і технологіями. Економіка ворога руйнується. Швець каже прямо: перемога України неминуча. Ми вистояли найстрашніше, а тепер світ будує навколо нас фортецю. Друзі, видихніть і запам'ятайте цей день. Сьогодні ми отримали докази того, що історія вже зробила свій вибір. Вісь зла не просто тріщить, вона розсипається на очах. Китай, останній гаманець Путіна, прагматично зрадив Кремль, бо ніхто в цьому світі не ставить на лузерів. Без нафтодоларів російська машина війни приречена на іржу і зупинку. Але головне інше: Україна більше не сіра зона. Ми стаємо частиною найпотужнішого альянсу в історії. Реальні війська Британії та Франції, новітній цифровий щит від Сполучених Штатів Америки. Це фундамент нашої безпеки на століття. Світ будує навколо нас фортецю, об яку зламає зуби будь-який ворог. Все буде Україна. Це вже не просто мрія чи гасло. Це чіткий геополітичний план, який реалізується прямо зараз, крок за кроком. Ми вистояли в темряві, щоб зустріти цей світанок переможцями. Напишіть свій прогноз у коментарях, що стане фінальним цвяхом у труну імперії: тотальний економічний крах без Китаю чи повний військовий розгром на полі бою. Пишіть «Економіка». Обов'язково поширте це відео. Кожен українець має знати правду. Нас не зливають. Ми перемагаємо. Слава Україні!